Практично кожен киянин та мешканець столиці хоча б раз, але був у цьому місці. Ну а не місцеві точно чули за нього. Пані та панове, ми на блошиному ринку на Петрівці. Наша основна задача сьогодні зрозуміти, мені б за це мали заплатити. 2 мільйони? Для чого сюди приїжджають люди? Просто що-нібудь? Може, вам правда допомогти знайти ваших батьків? За чим сюди приїжджають люди? Навряд чи це оригінал. По-моєму, мені йде чорнобурка. І не отримати пі***й. Це найголовніше. Обожаю! Народу тут, звісно, просто охрініти. Ну, дуже багато. Що може вмотивувати людей в суботу рано вранці приїхати на барахолку? От зараз і взнаємо. Вас по факту сюди привів TikTok. Да. Круто. Майбутнє за соцмережами.
Щось цікаве, щоб заробити для себе. У мене тема годинники, я в основному годинниками займаюся і шукаю годинники.
Кажуть, що найчастіше тут крадуть годинники. Людина, яка крадій, приходить, кладе свій телефон на годинник, а потім разом... А потім, да, став роздивляється, потім разом з телефоном і підсікає годинник.
Батьків шукаю.
Батьків шукаєте? Може, вам правда допомогти знайти ваших батьків? Окей. Я не знаю, як ви, а я в дитинстві не один раз губилась на базарі, і для мене це було просто не то, що трагедія, це архі страшно було загубити маму в якомусь м'ясному відділі. Капець. Що ви шукаєте сьогодні тут?
Я не маю права.
Не маєте права, я зрозуміла. Бажаю здоров'я. Дякую. Просто потинятися, чи це ваше хобі?
Ні, вперше.
А, вперше? Ой, тоді гарних вам вражень сьогодні. Ну, бачиш, якщо послухати людей, які тут зараз ходять, вони називають походеньки тут променадом. Отак от. Коротше, я поки так і не зрозуміла, що найчастіше тут купують, того що більшість відповідей – це те, що люди сюди просто приходять погуляти, подивитися, потинятися, просто вбити ранковий час. Мені б за це мали заплатити, як сьогодні. Пацани, пацани, а що шукаєте на барахолці? Розкажіть, за чим приїхали?
За медалями.
Медаллю?
Ну, монети, медалі.
А, монетами. Ну, пацани шарять. А за чим ти приїхав сюди? Розкажи, будь ласка, що шукаєш?
Барахло всяке збираємо, робимо благодійні барахолки, продаємо. Все і хлопцям збираємо.
А, тобто ви на великій барахолці знаходите речі і робите свою барахолку, але благодійно.
Так. Так.
Що шукаєте? Одяг, прикраси? Прикраси. А, круто. Ти йдеш, тут реально дуже-дуже багато речей, і от тобі нічого не треба, а хочеться купити. Я не знаю, як це працює. Просто що-нібудь? Що-нібудь. Це взагалі моя найулюбленіша покупка, що-нібудь.
Не снимал сюда, блин. Ты что, специально подошел?
Обожаю! Оця пасивна агресія відразу не знімай мене, а його не знімали. З класного, що для себе помітила, тут дуже-дуже великий асортимент класного непопсового вінілу. 100 гривень за вініл. 100 гривень, не 1500, як відбувається це в наших магазинах. То-то кутунь. 70 гривень. Коротше, вибір вінілу тут ну просто бешений, і вінілки стартують від 50 гривень. Це дика розкіш. Рекомендую. Хочеться багатства. Люди pets-friendly, Greenpeace, будь ласка, не зліться на мене і не засуджуйте, але я бачу дуже красиву міхову шубу. По-моєму, мені йде чорна бурка. Я спробую дізнатися у самих власників крамничок, лавок, що найдорожчого є у них у продажі. До речі, для тих, хто думав, що барахолка – це те місце, де все віддають ледь не задарма, то Скажіть, будь ласка, це оригінал?
100 гривен.
А, 100 гривень. Навряд чи це оригінал. А яка найдорожча монета у вас є в продажі?
2 мільйона.
2 мільйони? Серйозно? Це наша монета.
Я шучу.
А, все, мене ще обманули тут. Ні, серйозно, яка найдорожча монета є в продажі?
Це я встиг, щоб ніхто нічого не забрав, зараз хазяїн туалет теж.
А, я зрозуміла. Мені дозволили зняти з ось цією вазою, а вона така, як я. М? Супер, дякую велике. А скільки вона вартує? Дорого. П'ятизначне число. 10 тисяч євро, я дізналась. Зараз ми вже маємо 13 годину і трішечки, ну, з моїх власних відчуттів, типу, попит по людям тут спав. Стало якось трішечки більш вільно ходити. Тому можна прийти до висновку, що найбільше людей тут ми маємо, типу, зранку, як тільки барахолка відчиняється, а робить вона це з 8 ранку, якщо я не помиляюсь. Блошиний ринок на Петрівці – це в прямому сенсі слова окрема екосистема. Там є свої правила, свої касти. На початку блошиного трішки дешевше. Якщо вам хочеться багатого життя і предметів розкоші, вам потрібно рухатись трішки далі, глибше всю цю історію. Мені за всі мої 30 років так не погрожували, як за півдня на Петрівці. Не ходіть туди з камерами і нічого просто так не знімайте. Продавці на Петрівці не церемоняться. Вони відразу і прямо тобі кажуть, що з тобою зроблять і де ти опинишся, якщо не перестанеш знімати і не сховаєш свою грьобану камеру. Ну і, власне, топ причин, які ми для себе виокремили, чому все ж таки люди їдуть на блошиний ринок. Перше, люди їдуть за враженнями. Це вам не ЦУМ.
Друге. Їдуть за прикрасами та аксесуарами. Як правило, там дуже багато вінтажу, дуже багато нетипових і, що головне, не попсових, а унікальних речей можна для себе знайти. Третє – техніка, годинники, акумулятори, ще якась подібна оця чоловіча штука. Четверте – блошиний ринок на Петрівці – це мекка для меломанів. Касети, CD-диски, вінтажний вініл, лампові програвачі, радіоли – все це там є і реально, ну от, в предостатку. Ну і п'яте – це речі побутові для дому. Посуд, прикраси, декор, та навіть сервант. Все це можна знайти теж на блошиному ринку. Коротше, якщо одного суботнього ранку вам стане сумно, їдьте на Петрівський блошиний ринок. А якщо вам хочеться гострих відчуттів, візьміть з собою камеру і не ховайте її. Усе буде супер топ. Пока!